Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх". Продовжуємо висвітлювати шлях легендарного українського гросмейстера Василя Іванчука на міжнародному турнірі у Катарі. І сьогодні на черзі поєдинок четвертого туру, в якому Василь Михайлович грав білими проти в'єтнамської шахістки, міжнародного майстра Фам Ле Тхао Нгуєн. В цьому поєдинку суперники розіграли захист Тарраша ферзового гамбіту. С4 зіграв Іванчук, після Е6 кінь С3, Д5, Д4, кінь F6. Кінь F3 грає українець, і в'єтнамська шахістка ставить пішака на С5. Як відомо, в цій позиції основними шляхами білих є розмін на d5 і хід G3 з подальшим слон G2, так звана атака Шлехтера-Рубінштейна, або Е3, і після ходу кінь С6 виникає добре відома симетрична позиція. Та Василь Іванчук легких шляхів не шукає. Він обирає рідкісний хід слон F4, створюючи ідею вторгнення на B5 і далі кінь C7. У чорних досить широкий вибір, і хід А6, який обрала в'єтнамська шахістка, є непоганим. Ідея цього ходу не лише захист від маневру коня, але й жадібне ДЦ з подальшим Б5. Тому захищає пішака С4 український гросмейстер, граючи Е3, після кінь С6 ставить свого пішака на А3. Непоганий рецепт досягнення рівності можна відшукати у дуже давній партії з матчу Гарвіц-Морфі, Париж, 1858 рік. У тому поєдинку Пол Морфі зіграв ЦД, і після ЄД, ДЦ слон б'є С4 ми отримали типову позицію з ізольованим ферзовим пішаком. Пол Морфі зіграв Б5, прогнавши слона, слон Б7, але в подальшому Гарвіцу вдалося переграти американського шахового генія. В нашій же партії Фам зіграла гірше. Вона поставила слона на Е7 і, по суті, втратила темп. Відомий факт: чорним краще не розвивати слона до взяття на С5, оскільки тепер після ДЦ слон С5 чорний слон опинився на цій позиції в два прийоми. Білі ж грають ферзь С2 і після слон d6 відходять слоном на G3. Ферзь c7 грає в'єтнамська шахістка. Тут у Іванчука був вибір. Можна було просто розмінятися на d5 і зіграти тура d1. Після слон e6 розмін на d6, слон e2, 2 нулі, і у білих невелика, але стабільна позиційна перевага гра проти ізольованого пішака d5. Та Василь Іванчук зіграв інакше. Він вирішив зробити довгу рокіровку, хоча на c1 білому королю може бути незатишно. А що далі робити чорним? Краще було піти кінь Е7, підтримуючи пішака d5, а потім вже 2 нулі або слон d7 і 3 нулі. Але суперниця Іванчука вирішила побити на g3, і після HG, звісно, 2 нулі вже не зіграєш, оскільки відкрилася біла тура.
Тепер вже грають чорні кінь Е7, недооцінюючи небезпеки, яка йде від білого пішака Ж. Здавалося б, білим треба бити на d5, оскільки пішак c4 під боєм. Але Василь Іванчук сміливо грає g4, загрожуючи просуванням на g5, і у чорних великі проблеми. Якщо зіграти а6, то все одно g5, тому забирає на c4 в'єтнамська шахістка, а після g5 кінь d5 вона втрачає пішака h7, і королівський фланг чорних руйнується. Якщо побити туру, то на h7 заходить ще й ферзь, і чорним навіть гірше. Тому тура g8 грає суперниця Іванчука, українець міняється на d5, ЕД, відкриваючи слона, і ферзь c3, нападаючи на g7. Якщо просунути атакованого пішака на g6, то послаблюється поле f6, і туди застрибує білий ферзь. Атака пішака f7 викликає хід слон e6, але кінь d4, після ферзь d7 розмін, і тут просто g3 з подальшим слон h3. У чорних дуже великі проблеми, оскільки якщо розміняти ферзів, то треба відходити конем і втрачається важливий пішак d5. Тому слон e6 відразу зіграла суперниця Іванчука, вона намагається якомога швидше зробити довгу рокіровку, і, треба сказати, їй це вдається. Але після тура g7 3 нулі б'ємо, забираємо, білі спокійно грають g3, і ми бачимо, що Василь Іванчук врешті-решт отримав зайвого пішака. Чорні поки що грають король b8, слон g2, кінь c6 і ферзь f6. Кінь а5 грає Нгуєн, прагнучи поставити шах кінь b3, і тут Іванчук зіграв невдало. Треба було зв'язати ферзя суперниці, зігравши ферзь f4, і перейти в ендшпіль, в якому зайвий пішак білих був би великою перевагою. Але Василь Михайлович неуважно ставиться до можливостей суперниці, граючи кінь d4, і тут чомусь Нгуєн не зіграла c3. Хоча очевидно, що тут єдиний контршанс чорних – це гра проти білого короля. Якщо тут піти ферзь f4, то після взяття є ще хід кінь c4, і чорним вдається зберегти ферзів. Це дуже важливо, адже тепер білим треба дуже уважно ставитись до захисту свого короля. Але в'єтнамська шахістка зробила шаблонний хід кінь b3, мабуть, сподіваючись, що українець поб'є коня і тоді буде відкритий шах. Проте Василь Михайлович просто відводить короля на b1, і якщо тут зіграти c3, то хід ферзь f4 вже дає свій ефект. Розмін на d4 нічого чорним не дає, c2 пішакова вилка – це взяття конем, коротше кажучи, у білих тут виграно. Тому Фам зіграла кінь б'є d4, але білі забрали турою і позиція заспокоюється. Пішак d5 під боєм, після короля 8 забирає його Іванчук, збільшуючи свою матеріальну перевагу. Позиція білих уже виграна, далі було тура c8, Тут нарешті ферзь d6, і уникнути розміну ферзів чорні не можуть. Після ферзь d6, тура d6 у білих абсолютно вигране турове закінчення. Тура c7, e4, король a7, e5, b5, король c2. І тут в'єтнамська шахістка, усвідомивши, що порятунку вже точно немає, здалася. Ось така партія. Василь Іванчук, можна сказати, на класі переграв свою суперницю, але неприємний симптом – це втрата концентрації і удар c4, c3, який суперниця не знайшла. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!